Він не хоче далі спілкуватися. В нас таке було гарне відеопобачення. Він так мені сподобався. Я уже вийшла за нього заміж. Але нічого не складається. Кажете ви і плачете мечмейкеру, і кажете, закрийте мою анкету, нічого не працює після першого відеопобачення. Ну ви серйозно? Ну come on. Він каже ні не вам, а можливості розвивати стосунки з вами. Він каже ні не реальності, якою ви є, а тому уявленню, яке він собі уявив, яка би ви могла бути. Врешті-решт, ви можете бути не його типаж, тому що якщо жінка не типаж чоловіка, то він ніяких зусиль не буде робити в цих стосунках. І деякі з нас живуть в таких стосунках, де чоловік нічого не робить, якийсь аморфний, бо просто ви йому недостатньо подобаєтеся. І це факт. І чому ви плачете через цей факт і бажаєте закрити анкету? Адже існує купа інших класних чоловіків, яким ви подобаєтеся зовні, яким бажається бути з вами. І саме таку дівчину, як ви, він бачить поряд із собою. Потрібно цьому лише дати шанс ходити на відеопобачення, знайомитися і розглядати всіх можливих чоловіків, які цікавляться знайомством з вами. Особливо, коли ми кажемо, ви йому дуже сподобалися, прийдіть на відеопобачення, ви такі, я не піду за нього заміж. А він вас заміж покликав? Він запрошує вас лише на відеопобачення. Для того, щоб ви його побачили, для того, щоб ви йому дали шанс розкрити себе, для того, щоб ви себе розкрили. І деякі дівчата тако приходять на це побачення, такі, а потім такі, а чому я не причепурилася? І знову воно не складається, тому що вона не доклала ніяких зусиль, бо вона думала, що він такий собі, а він виявився вот. Тому, коли матчмейкер дає вам анкету, ви ілюзії відкладаєте на поличку і дивитеся реальності у вічі. Спілкуєтеся з чоловіком, вивчайте його анкету перед зустріччю і дивитеся, за що б ви його покохали. Якщо немає взаємності, ну і Бог з ним, є інші чоловіки. Знайомтеся, спілкуйтеся і шукайте свого, тому що все абсолютно можливо. І вигорання тут абсолютно ні до чого. Знайомтеся.